Прильоти, які нещодавно сталися на південному узбережжі Криму, район населеного пункту Семидвор'я, це поблизу Алушти, там так само було зруйновано один з елементів тієї самої космічної станції зв'язку, яка забезпечила в тому числі надійне функціонування російської мережі позиціонування ГЛОНАСС. Це чудова новина, адже це говорить про те, що ми системно та методично не лише руйнуємо елементи протиповітряної та протиракетної оборони, ми ще працюємо над тим, щоб максимально послабити космічну компоненту російської армії, бо прильоти по станціях загоризонтного спостереження Воронеж і Воронеж-М, це сталося на території Краснодарського краю і буквально вчора сталося в районі населеного пункту Орськ. Це насправді круті новини. Чому? Тому що в такий спосіб ми трохи виколупуємо оченята, в тому числі для російських систем стратегічного ядерного стримування. Я певен в тому, що далі буде більше, адже свого часу американці